Мене звати Ганна Гречана, і я працюю в інтегративному підході. Він базується на трьох методах: це клінічна психологія, клієнт-центрована і методи когнитивно-поведінкової терапії. Це дає можливість створювати простір, в якому розглядаються і фізіологічні аспекти, і є безумовне прийняття і емпатія, і при необхідності вирішувати конкретні проблеми. Психологія – це моя друга освіта і усвідомлений вибір. Я сподіваюся, що мій шлях дає можливість мені бути більш приймаючою, чуйною і розуміючою. Моя консультація – це простір там, де вас вислухають, зрозуміють і підтримають. На першій консультації ви можете розповісти про свій стан, про ваші проблеми, які вас турбують. Я допоможу вам зрозуміти, що відбувається, і ми з вами вирішимо подальші кроки. Ви можете вибрати або консультування, або більш глибокі процеси – це терапію. Мої цінності – це основа кожної зустрічі з клієнтами. Я глибоко вірю, що кожна людина має право на розуміння і підтримку. В своїй роботі керуюсь такими принципами. Відкритість. Я готова вас вислухати без осуду. Ви можете бути собою. Співчуття. Я готова підтримувати вас в самі найтяжчі моменти вашого життя. Ну і безперервний розвиток. Щоб бути найкращим фахівцем для вас, я навчаюсь і вдосконалюю свої знання.